Під Соледаром прикордонники знищили укриття та скупчення піхоти російсько-окупаційних військ. Українські артилеристи влучили в ціль за допомогою БПЛА.
Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Терни, Верхньокам'янське, Соледар, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Водяне, Мар'їнка, Побєда і Парасковіївка Донецької області.
Двоє людей в Авдіївці та Хромовому отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів. Їх транспортували до лікарні співробітники ДСНС.
Завчора було біля 20 обстрілів. Сьогодні зранку вже 9 обстрілів відбулося. За минулу добу по лінії оборони навколо міста біля 200 обстрілів відбулося. Ну, всі позиції, всі на місці, нічого не втратили.
Ще двоє травмованих місцевих жителів в Часів Ярі та селищі Іванівське. Минулої доби російські окупанти били по 16 населеним пунктам Донецької області. Поліцейські зафіксували 26 ударів.
З авіації ворог бив по селах Времівка та Нескучне. З ураганів обстріляв селище Неліпівка. В усіх випадках інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. Ракетою С-300 росіяни вдарили по Лиману, поцілили в об'єкт інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
У 8 населених пунктів Донецької області напередодні співробітники ДСНС привезли близько 90 кубометрів питної та технічної води. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.